Вітаю всіх! Давайте подивимось, що підготував цей тиждень саме для овнів. Хочу нагадати, що люди, народжені з двадцять першого березня по двадцяте квітня, це люди, які є овнами. І так, що вам тиждень цей підготував? Квіти – це радість, подарунки, запрошення, символізують щасливі події, приємні сюрпризи та соціальну активність. Суспільство, зустрічі, громадські заходи вказують на спілкування, спільні події та взаємодію з іншими людьми. Вдача, короткочасний успіх, оптимізм символізує можливість отримати несподівану удачу або короткочасний успіх. Ризик, шанс, випадковість – це може бути час для ризику, що може привести до позитивних результатів або несподівання. Влада, структура, самотність, офіційні установи, можливе питання, якісь пов'язані з офіційними справами або подіями. Уважність, дослідження, аналіз, необхідність ретельно досліджувати ситуацію і звернути увагу на деталі. Рішення, вибір можливості вказує на необхідність прийняття важливого рішення або зробити вибір. Таким чином, на початку тижня ви можете насолоджуватися приємними подіями і зустрічами з іншими людьми. Це гарний час для соціальної активності і взаємодії з друзями або колегами. А також серед тижня може принести вам несподівану вдачу або короткочасний успіх, однак будьте готові до ризику і можливих несподіванок, які можуть з'явитися на вашому шляху. Наприкінці тижня можливе питання, пов'язане з офіційними установами або структурами, і які зміни. Важливо бути уважним і ретельно досліджувати ситуацію, щоб прийняти правильне рішення. Протягом тижня вам доведеться зробити важливий вибір або прийняти рішення, яке вплине на ваш подальший шлях. Використовуйте свою мудрість і аналізуйте всі можливості перед тим, як прийняти рішення. Тому отримайте успіх і необхідність ретельно перед тим досліджувати ситуацію, щоб зробити правильний вибір. Та буде так.